У Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Котляревського презентували першу онлайн-радіостанцію аудіокниг в Україні.
Проект «Слухавка» – це перша онлайн-радіостанція аудіокниг в Україні. Наш підхід – професіоналізм. Весь матеріал для мовлення створюється на партнерській київській студії звукозапису, клієнтами якої є зірки українського шоу-бізнесу. Наша команда – це професійні редактори та редакторки, диктори та дикторки, актори та акторки дубляжу. Фаховість творців гарантує високу якість контенту радіо. Офіційним голосом радіо «Слухавка» є заслужена артистка України, телевізійна і радіоведуча Анна Заклецька.
Чому назва «Слухавка»? Ми написали «Слугавка», спеціально зараз вам поясню чому. Якщо ми говоримо про транслітерацію, видно «Слугавка». Ми знали, наші редактори, ми самі розуміли, що нам за це прилетить, і ми цього чекали. Тому що в наш час неможливо рухатися без якогось піару. Це називається зараз хук, якщо ми говоримо про TikTok чи інші соціальні мережі. Ми потрапили в перший же день на презентації до найбільшого пабліку в Телеграмі книжкового, там, книжкової блогерки. І в нас сімдесят сім негативних коментарів про те, що слугавка, гав-гав, і потім The Village і всі інші великі ЗМІ під, це підхопили, і понеслася ця хвиля. Е, як сірий кардинал цієї ідеї, я був дуже щасливий, що так сталося. Тому що це завжди поширення. Люди приходять після слугавка гав-гав, слухають наш контент і залишаються, тому що він якісний і дуже цікавий. Це, це перша версія, що треба знати. І якби була буква К, ви самі розумієте, К кашлю в аудіокнижках бути не повинно. Або ви видавництво. У вас є аудіокнижка, яка записана якісно. Ви можете нам її надіслати на пошту. Редактори і звукоінженери, звукорежисер з нею ознайомлюються, і ми безкоштовно ставимо її в етер. Це перше. Якщо ви хочете записати свою аудіокнижку, у нас є партнерська програма зі, з Київської студії звукозапису.